Друзі, усім привіт! Сьогодні ми приїхали в Горнбах. У нас вихідний. Потім поїдемо в Globus за продуктами. Зранку я зварила вже їсти, тушила печінку, підливку, суп шампіньйонів. І в нас сьогодні дуже гарна погода. Ми поїдемо з Іваном на Матейську путь на виставище. Трошки на качелі. А зараз приїхали щось купити в будівельний магазин, тому що ми переробляємо ванну, плитку. Ложимо, ну, вже майже зробили Іван. Трошки довго тут тривало, тому що сам робить. Такий молодець. Майже все ми маємо, але ще нам лишилось світло докупити, така всяка фігня. І Горнбах. Горнбах знаходиться на Чорному мості. Що? А, нам ще треба пофарбувати потолок в ванні. Так? Вже квіти продають, розсади. Щось я не можу приділитися ще той рік, що я буду давати на терасу. Такі квітки. Дуже великий магазин, дуже величезний вибір. Так, у нас такі, як вони називаються, галогени чи що? Ні. Так? Отакі ми будемо ставити. І зараз у нас такі є, але їх мало. Я не бачу, як нафарбуватися, і мені темно. Я дуже люблю, щоб було світло.
Я не знаю, чи ти хочеш хромовий, чи який ти хочеш.
Де ти маєш на увазі? Де ти пишеш 31?
Наверху, це саме верхнє.
А, ну.
Ти хочеш хромовий чи який? Чи нікельний, га?
Так. Хромове.
Чи глінік? Під ним є глінік 25.
Ой, які тут гарні, як Сваровські.
2044.
Давай беремо ті хромові. Ну, такі. У нас і кутки, і все. Такі більше блискучі, хромові. Так будуть добрі. Такі наші покупки. Нам би машину вже помити. Зараз всередині катастрофа. Яка грязна.
Ось там українські автобуси приїжджають. Тут я скільки раз виходила. Їдуть на Ростили, але нам ближче на Чорний міст. Тут є зупинка. Вони під тим мостом зупиняються, і хто до нас приїжджає, ми звідси переважно забираємо. Так як я казала, що всі магазини, хоч і там тих відео є, що ви зі мною всі магазини пройдете. Ой. Будете знати Прагу ліпше, ніж ті, що тут живуть. Дуже багато наших взагалі нікуди не ходить. Залежить від характеру, від людини. Ну, то гроші мільйон не треба, але від її ліності, яка не радо пізнає. У нас Іван такий тип. <laughs> Що якби не трясла як грушку, <laughs> то би нічого не видів. А так встали, підйом і поїхали або пішли. Вже час провели разом, щось перекусили, щось побачили цікаве. Але Бог так парує. Один такий, один такий. Щоб доповняло. Так?
Ну, так як ти кажеш.
Би Бог спарував добре.
Мене Бог створив добре.
Боже, що це таке червоне?
Все буде зайнято сьогодні.
Як я казала, що я не користуюся, а тепер вирішила, купила собі <laughs> ту рум'яну. Ти так нарум'янилася, що червона, люди будуть писати. Як там писало? Туристка з вечірнім макіяжем.
З вечірнім макіяжем.
Тут дуже цікавий магазин, я його люблю. Такі, як українські домашні, всі ковбаси, вироби. Ці, як вони називаються, і тушонки, і закрутки різні, все. На Пасху беру там ковбасу. Ми молоко. Так як я казала, що Глобус такий величезний магазин, що мене ноги болять, тому я мало коли в нього ходжу. Такий вибір Глобусу пасхальних декорацій.
Ну, він не в порівнянні з Україною, скільки я була. Там такий величезний вибір все. Вони так мають простенько, дерев'яне, таке сяке, але теж гарно. В Україні набагато більший вибір усього. Було. Тепер не знаю. Але як бачу тих блогерів, що знімають відео, я хотіла декорувати щось на Пасху, присипки різні, ще щось. Нічого такого нема цікавого. Така класика. Зовсім нічого нема. Але кожен щось собі під свій смак знайде. Свої вподобання. Баранці мої любимі. Зайчики теж. Баранчики, зайчики. Такі кружечки весняні, веселі. Що мені зацікавило мене, то такі нові. Не було так, ще такі яєчка. Досить оригінальні. Хіба не знати, куди їх придумати. Вже маю того повні кошики. Іван верещить. То би ще і ще купляла просто. Не мала би куди класти. Ну, такі гарні заюшеньки. Це новинка. Горалки Аміла. Вони роблять переважно вафлі. Зробили такі яєчка випуск. M&M's. Угу. Просто упаковка така гарна. Оті я люблю, тому що тут є мікс різних. Ну, таких, як ті в банці. Снікерси, Твікси, Марс. Що вони тепер на Пасху таке придумали. Такі M&M's не були. Яєчка. Тут Теж таке яєчко цікаве. Треба буде взяти, подивитися, попробувати. Що воно таке? Є цілі набори. 99, 69. Одним словом, на любий гаманець. Вибір є великий солодкого, але мені бракує на печіння, на оздобу, на декорацію виробів різних. Кіндер має отаке яйце. Яйце райце. Ух, яке велике, тяжке. Кіткат. Я дуже люблю ті моменти передріздвяні, пасхальні, напередодні. Я можу і нічого не купляти, але завжди прийду, любуюся тим. Ну, ясно, все рівно щось дай куплю. Але дуже мені подобається роздивлятися. Просто маю естетичне задоволення. Які новинки. Оце новинка. Мені здається, я такі не бачила ті роки. Скільки коштує? 29 корон, є багато. Марципани новинка, мені здається, малинові не були. Оріон, як оті на ялинку вішати іграшки шоколадні, а тепер яєчка вони мають. Це їхня чеська фірма Оріон. Тут лаюшечки. Ой, баранчики. <laughs> Баранчики мої любимі. Веселі такі. Такі віночки страшно дорогі. Дуже.
Вау, а тут який сидить заяць. Але щось він такий страшний. Ой, боженьки. Що могли когось гарнішого зробити. Не знаю, невже ті кондитери там на тих фабриках не можуть якийсь придумати форму гарнішу, а не такого зайця дитині дай, то страшно. Мені страшно дивитися на нього. Поки дійшли до хліба, бачите, де воно? Аж звідтам тягнеться, а ще є внизу. Перший поверх. Ну, дуже великий тут вибір випічки. Ой, такі вже баранчики є. Одноокі.
<clears throat> То мазанець на Пасху був?
Ну, і зайці. Мені здається, що зайців таких не було минулий рік. Баран 84, 72 такі зайці. Такі класичні баранці. 120 бараник. <laughs> То який чуміє баран. <laughs> Мазанців ще нема, та то ще скоро. Великий вибір випічки. А, мазанці вже є, подивись. Це їхня така пасочка. Мазанець. Я, признаюсь чесно, я не печу. Тому що мені щось, навіть не знаю, оці мені дуже смакують. Мазанці, я вже на них привикла за стільки років. Вони так, як я люблю. За солодкі, з ізюмом, з цими мигдалями, зі всім. Що мене це влаштовує. Я таке купляю 3 штуки і нам вистачає. Потім ще будуть продавати малесенькі. Я купляю в українському магазині, там за пару недорого, за пару тих корон. І все, пекти це я не печу. О, купила таке на стіл, таку доріжку. І вагаюся, чи таку ще маю брати. Теж доріжка. Не знаю, щось вона мені така криклива дуже. Але весела, ну не знаю. Ніж дойду до каси, ще подумаю, ну цю беру 100%. На кухню, на стіл.
Вони плетуть різки, помласки, і хлопці ходять зранку. Приготуєш яєчка або 100 грам наливаєш мужчинам, стукають і б'ють тими помласками по дупі жінок, дівчат, щоб були щасливі, здорові. Переважно дівчат, жінок уже ні. Щоб були, мали, вдало заміж вийшли, таке мають повір'я. Ці бачу, перший раз бачу з чеськими трикольором чеського прапору. Але з одного боку і російський має також. То мені теж не подобається ті три кольори. О, отакі. Клас. Гарно. Так, скупилися менш більш на тиждень. З Іваном йду, картоплю беру, цибулю, таке все тяжке, велике, воду, молоко, а потім уже сама підкуповую дещо, що треба. А тепер їдемо на качелі. Зараз піде дощ, напевно.